Ми з Юрою колись, коли я прийшов працювати в Путило вчителем, а Юра залишився в Чернівцях, один одному писали з новинами і, і нашими роздумами. Зараз так подумав, шкода, що електронна почта, оскільки от займаєшся набір е, листів і деколи читаєш просто неймовірно, як, як життя змінилося, як ми тоді уявляли собі наше майбутнє і наскільки воно співпадає чи не співпадає з тим, що зараз відбувається. Я вам дуже дякую за те, що Юра погодився вести цю прес-конференцію, а ви знайшли час, щоб прийти. Я би хотів на самому початку поставити крапку над «і», щоб далі до цього не повертатися. Ми сьогодні будемо говорити про все, окрім виборів. Я вчора був зареєстрований кандидатом по двісті другому виборчому округу Чернівецької області, але оскільки ми не змогли оплатити, створити рахунок і оплатити за оренду цього залу і так далі, це все оплачено Міжнародним центром перспективних досліджень, і ми не будемо в жодному випадку порушувати законодавство і говорити про вибори. А враховуючи той факт, що дійсно сьогоднішній день співпав з ратифікацією, яка, я думаю, вже зараз має розпочатися у Верховній Раді угоди про асоціацію, і те, скільки років мені прийшлося прокласти на роботу у сфері європейської інтеграції, я би пропонував, щоб ми поговорили про європейську інтеграцію, а також про ті питання, які зараз нас всі хвилюють, це про безпеку і про те, як нам далі жити в нашій державі, враховуючи ті загрози, які є перед нею у, з боку нашого російського сусіда. А угода, яка сьогодні буде ратифіковуватись у Верховній Раді, вона дуже недосконала, і до неї ми йшли дуже тривалий період часу. Але, по суті, саме головне, що сьогодні відбувається у Верховній Раді, це голосування не за угоду, не за текст з двох тисяч сторінок, це голосування за нашу європейську мрію. Фактично, як, як мене доля привела до європейської інтеграції, коли після роботи за кордоном в проектах Міжнародного молодіжного парламенту я зміг побачити, наскільки відрізняється державне управління країн, які знаходяться в процесі трансформації, в процесі європейської інтеграції від того, що відбувається в нас, настільки швидко реформи в Польщі, Чехії, в інших країнах відбуваються, а з іншого боку у нас не відбуваються, то природні, природня відповідь, яку я для себе зробив, що потрібно нашій країні, щоб зробити реформи і щоб нарешті ми побачили світло в кінці тунелю, це є європейська інтеграція. Тому в дев'яносто сьомому році, коли я прийшов на роботу в ем зе ес України на прохання тодішнього міністра закордонних справ Удовенка, я запропонував, замість того, щоб обговорити далі концепції відносин з ЄС, була прийнята стратегія інтеграції України до Європейського Союзу, яка пізніше з допомогою міністра закордонних справ Тарасюка була погоджена, і фактично з дев'яносто восьмого року розпочав, розпочався той шлях, який закінчується сьогодні, чи точніше, тільки розпочинається сьогодні його практичне втілення європейської інтеграції.
Ми на цьому шляху, на жаль, більше мали поразок, ніж перемог, оскільки неможливо побудувати комунізм в одній окремій взятій країні. Неможливо через ем зе ес зробити зміни всіє, всього державного апарату. Наш державний апарат за роки незалежності, на жаль, в основному перетворився на засіб або заробітку, або виживання. Зацікавленості в нинішнього державного апарату в реформах і в європейській інтеграції, на жаль, немає. Лише адміністративний тиск змушує міністерства і відомства працювати в напрямку європейської інтеграції. Тому основне очікування, яке в нас було від угоди про асоціацію, що вона по суті може змінити, це змінити інституції, змінити е, оту рамку, в якій розвивається наше суспільство. Ти не можеш е, після того, як ти приходиш е, на керів... на очолювати міністерство чи відомство, очолювати державну машину, якщо протягом певного періоду часу реформи не зроблені, а цей період часу це два-три місяці, далі ця машина себе затягує і е, жодних змін, жодних реформ немає. У нас стільки було урядів, скільки було декларацій про реформи, але жодних реформ не було. І природня відповідь, що зовнішній тиск, Європейський Союз, приклад країн-кандидатів і очікування з боку суспільства, що дійсно має бути е, прогрес у сфері європейської інтеграції, тільки оце може бути тим справжнім е, засобом тиску на політиків, на органи державної влади, для того, щоб нарешті почалися реформи. Е, коли ми з європейським...
Я хотів просто е, трошки помодерувати. Е, ну, так, візьму на себе роль такого приземлювача. Е, пане Василю, а для чого нам е, оці всі структурні зміни, що ви кажете, реформи, для того, щоб було зрозуміло, ну, простим людям, нашим е, читачам, слухачам. Е, власне, може, це ми займаємося цією євроінтеграцією тільки, власне, заради процесу самого, чи все-таки на виході має бути, е, що має бути на виході?
Отож, на виході має бути стандарти життя кожної людини. На виході має бути те, що В В П на душу населення зросте з чотирьох тисяч доларів до шістнадцяти, що зарплата середня, як не будемо нагадувати Королевську, але має бути не менше, ніж середня європейська сімсот-вісімсот євро на душу населення. Для того, щоб це зробити, має бути запущено процес економічних реформ. Тобто мають бути зацікавлені в тому і наші земляки, і закордонні інвестори, щоб прийти і вкладати в цю країну. Для того, щоб вони це хотіли зробити, має бути верховенство права, має бути відсутність поліцейського тиску. Маленький приклад, у нас в чотири рази більше міліціонерів, ніж в Європі. У нас міліція триста вісімдесят п'ять тисяч всього наших міліціонерів. У Польщі тільки сто двадцять п'ять, причому вони ще і охороняють кордон, а в нас для цього є окремий держкордон. І ці міліціонери замість того, щоб Нас захищати, чим займаються, заробляють за рахунок тиску на бізнес і так далі. Європейський Союз пропонує стандарти, і в цій угоді є чітко виписані стандарти у всіх галузях, починаючи від охорони довкілля, закінчуючи правоохоронними стандартами і так далі. Тобто шляхом, оскільки, на жаль, як ми це виявили за двадцять чотири роки нашої незалежності, ми самостійно, наша політична еліта не змогла запропонувати країні реформу. Ми ніяк не могли домовитися, якою має бути реформа, а навіть якщо і нібито домовлялися, ми бачили, що політичне керівництво не здійснювало цю реформу. От саме зовнішній тиск у вигляді Європейського Союзу, він стає ефективним, він змушує, оскільки можна чітко прослідкувати, наскільки наблизилась країна, Європейський Союз кожен рік видає звіт щодо прогресу України по виконанню угоди. І можна дуже чітко побачити, прогрес є, прогресу немає. От подивіться, подивіться на Румунію чи Болгарію. Абсолютно такі ж самі корумповані країни, як Україна. Я думаю, що років двадцять тому Румунія навіть була більш корумпована, ніж Україна. Але дякуючи тиску з боку Є С, оце зовнішній контролер, який приходить кожного місяця в кожне міністерство і перевіряє. Там, де не можна, дає пропозицію, дає е, фінансову і допомогу людську е, з допомогою спеціалістів з країн-членів Європейського Союзу. І якщо прогресу немає, в кінці року дуже чітко видно, що цей уряд нічого не зробив, і під час виборів е, шляхом демократичних змін відбувається тиск з боку громадян на той чи інший уряд. Достатньо, щоб один уряд нічого не зробив, і він же добре знає, що громадяни слідкують за тим, наскільки їх наближують до Європи. Оскільки наближення до Європи – це є очевидно для кожного з нас покращення власних стандартів. Саме тому це дійсно важливо і це ефективно.
Тобто я зрозумів, що останні п'ятнадцять років своєї діяльності ти поклав на те, щоб наблизити нас до Європи і створити інструменти, які би змогли перетворити на краще наше життя. Правильно?
А, ну, по великому рахунку завжди ж є декілька складових, завжди є з одного боку особистий вибір, що робити в цій країні. Я для себе його зробив тоді, коли побачив, що по великому рахунку працювати в будь-якому міністерстві, коли я закінчив Академію державного управління, і жити на зарплату державного службовця – це або бідувати, або красти. Єдине міністерство, яке забезпечувало найбільш гідний рівень життєвих стандартів, було Ем Зе Ес, де, працюючи за кордоном, ти міг забезпечити себе і сім'ю, не думаючи про корупцію чи яким чином заробити. Це, якщо так відверто, особистий мотив. З іншого боку, так само, а яким чином ти можеш змінити державну машину, будучи е, якимось там головним експертом чи спеціалістом адміністрації президента, не говорячи там про Міністерство промислової політики. Цих механізмів немає. Якщо міністр займається своїм дерибаном, ти не можеш вплинути на, низ-, на нижньому рівні на нього. Ти можеш вплинути тільки через верх державної машини, президент, прем'єр, а вони дуже чутливі до зовнішнього фактору. Якщо ти їх втягуєш в сферу європейської інтеграції, якщо вони дійсно бачать для себе можливість, ну, награбували, що далі робити? Або тікати, або якимось чином це легалізувати. Легалізувати можна тільки тоді, коли дійсно є верховенство права, є європейські стандарти, і тоді навіть те, що ти накрав, стає в три-чотири рази дорожчим, тому що державна машина в Європейському Союзі забезпечує Більший рівень захисту майна, яке зрозуміло, що в нашій країні після темних дев'яностих років є велике питання щодо законності. Але в будь-якому випадку європейська інтеграція дозволяє поставити крапку в процесі перерозподілу суспільних благ і дозволити, щоб нарешті це все було легалізовано і дозволяло е, суспільству рухатись в правильному напрямку. От, власне кажучи, мотивація тиску на державну машину через е, зовнішньополітичне відомство і була головною. І це дійсно працює, хоча завжди є межі, до якої можна зробити реформи в Україні через дипломатію. Ми в дві тисячі першому році достатньо далеко просунулись в сфері європейської інтеграції, але потім була Кучма, була історія з Кучмою, історія з Гонгадзе, Кольчуги, і, незважаючи на всю привабливість Європейського Союзу, тодішній президент розвернув. Потім під час Ющенка так само, нібито є добро з боку Майдану, нібито є позитивне ставлення з боку міжнародної спільноти. Ми якраз тоді і почали, власне кажучи, переговори про угоду про асоціацію. Але цей внутрішній бардак, можливість заробити зараз з допомогою корупції і, і так далі, привело до того, що ми фактично за два роки дискредитували наш європейський курс.
Тобто вас як дипломатів не чули, я зрозумів. Ви робили все можливе, готували всі ці документи і зустрічі, але, на жаль, вище керівництво не завжди.
Вище керівництво використовувало євроінтеграцію переважно для самопіару. І, до речі, це зараз є також.
Звідси висновок, що ви повинні, наше покоління має стати цим керівництвом, і тоді не буде проблеми, ми будемо втілювати наші напрацювання.
Це не важливо, яке покоління. Як ми побачили на молодій команді Черновецького, красти можуть дуже ефективно двадцятип'ятирічні.
Тоже правда.
Тобто тут важливо не стільки покоління, стільки те, що ти зробив в житті, те, що ти віриш, і те, наскільки ти можеш переконати громадян в тому, що ти віриш.
Скажи, Василь, тебе будуть називати батьком української євроінтеграції частково?
Я думаю, що у нас батьків євроінтеграції зараз стільки, що головне, щоб ця дитина була з семи няньками, але з очима.
Ну, але хоч частково ти причетний, так, до цього? Значною мірою. Ми зрозуміли. Є перше питання від Петра Федорова.
<clears throat> Ну, ви наговорили так ніби на е, в Брюсселі, на, на цьому Європарламенті, і вони всі все зрозуміли. Але скажіть мені, будь ласка, як Гуцулу з Путили і Румунове з Красноїльська допоможе ця євроінтеграція поїхати без віз у куди хоче, у Європу? І коли це станеться?
Окей, три короткі,
Сьогодні, сьогодні, коли не приймуть, вже все, вони мають можливість їхати чи ні? І коли ви це вже зробите?
три коротких речення. Перше, безвізовий режим – це вже короткотермінова перспектива. Потрібно лише Змусити нинішній уряд не говорити про євроінтеграцію, а робити. Ми реально можемо мати в травні наступного року найпізніше безвізовий режим з Європейським Союзом. Це абсолютно реально. Друге, вже сьогодні можна мати е, малий прикордонний рух з Румунією. Тобто всі, хто живуть на відстані п'ятдесяти кілометрів від румунського кордону, можуть мати карточку для перетину кордону без будь-якої візи.
Це в Чернівцях ми можемо мати, так?
Це працює, це працює в Угорщині, це працює на угорському кордоні Закарпатті, це працює е, в Івано-Франківській, Львівській області на кордоні з Польщею. Це може працювати у нас. Лише е, відсутність реальної мотивації в уряду е, для того, щоб завершити процедуру набуття чинності угодою про малий прикордонний рух з Румунією, не дозволяє це зробити. Я особисто готовий до це якраз на це питання зараз сконцентруватися для того, щоб найближчі декілька місяців змусити цей документ запрацювати. Третє – це отримати кошти з боку європейських інституцій. У нас програма прикордонного співробітництва з Румунією сто тридцять чотири мільйони. Ми навіть до сьогоднішнього дня п'ять відсотків цього не використали. Для того, щоб побудувати дорожні переходи між українськими і румунськими селами і в Сторожинецькому, і, і в Глибоцькому, і інших районах.